В'ячеславе, маєте що сказати декілька слів? Маєте декілька слів, що сказати? Чого очікуєте сьогодні?
Та що, сьогодні нічого не очікую.
Можна голосніше?
Нормально.
Можна голосніше, кажу, чого очікуєте сьогодні?
Нічого не очікую.
А якого вироку?
Поки зарано казати. Все, що можу сказати стосовно справи, ну, точніше, не стосовно справи, взагалі, все, що можу сказати, це у мене у батька позавчора був день народження, я хотів би його привітати. Ось. Бать, мама мені доповіла, на якому напрямку ти зустрічаєш свій 52-й день народження. Знай, я за тебе щодня тримаю кулаки, а ти тримай за мене. Рано чи пізно це все закінчиться, і ми з тобою обов'язково зустрінемось на волі. Так що, з днем народження тебе, батько. Все.